Мої шанування на каналі ТVi, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найголовніші явища, події та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Правоохоронні органи хочуть значно посилити стеження за абонентами мобільних операторів та інтернет-провайдерів. Їх мають намір змусити власним коштом купувати обладнання для моніторингу трафіку. Раніше вони його тільки встановлювали за свій рахунок. Газета «Комерсант», ділове видання, сьогодні опублікувало замітку під заголовком «Міліція на дроті». В ній, зокрема, йдеться про намір МВС подати законопроект у парламент без громадського обговорення. Зокрема, «Комерсант» пише: Держкомпідприємництво відмовило Міністерству внутрішніх справ у погодженні законопроекту щодо забезпечення кримінального провадження. Документ передбачає внесення змін до закону про телекомунікації. У випадку його прийняття оператори зв'язку зобов'язані були б не лише встановлювати у своїх мережах обладнання, необхідне правоохоронним органам для негласних слідчих дій, але й закуповувати його. Потім «Комерсант» згадує, що МВС та СБУ нерідко настійливо просять операторів зв'язку оплачувати закупівлю обладнання. Так, у 2010 році, після того, як CDMA оператор Інтертелеком відмовився оплачувати встановлення систем прослуховування, СБУ звинуватило компанію в контрабанді. І потім, наостанок, «Комерсант» пише про те, що МВС спробувало провести законопроект без громадського обговорення, спрямувавши його безпосередньо до Держкомпідприємництва. У відповідь відомство визнало документ регуляторним актом і вимагає все ж таки відправити його на громадські слухання і погодити у зацікавлених державних органах. Отже, про те, чому українські правоохоронні органи та спецслужби не залишають спроб розширити свій вплив на сферу телекомунікацій, чому вони хочуть її тотально контролювати, а ще й робити це коштом операторів, ми говоритимемо із нашими гостями Олегом Льовкіним, експертом з питань інформаційних технологій Українського союзу промисловців та підприємців, та Павлом Блоцьким, директором хостинг компанії. Мої шанування.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, про що може свідчити от такі наміри МВС подати цей законопроект в обхід процедури громадського обговорення і наскільки це загрозливо для ринку, для індустрії, для ринку і для користувачів?
Українському союзу промисловців і підприємців по своїм каналам стало відомо, що правоохоронні органи подали до Держпідприємництва України законопроект, про який ми зараз говоримо, тобто про внесення змін до статті 39 Закону України про телекомунікації щодо забезпечення кримінального провадження. Після цього ми розглянули сам проект і написали до до Держпідприємництва України листа, що УСПП не погоджується з тим, щоб зазначений законопроект не пройшов процедуру відповідно до закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Чому? Потому що цей акт, як говориться, згідно статті 1 зазначеного закону, це прийнятий, що таке регуляторний акт? Это прийнятий уповноваженим регуляторним органом офіційний письмовий документ, який встановлює, змінює чи скасовує норми права, застосовується неодноразово та щодо невизначеного кола осіб, які або окреме положення якого спрямовано на правове регулювання господарських відносин.
Пане Олеже, ви не цитуйте такі офіційні речі. Ви скажіть, що суттєво хотіла змінити МВС цим законопроектом, те, чого раніше не було?
Значить, суттєво законопроектом передбачено доповнення частини 4 статті 39 Закону України про телекомунікації новими положеннями, згідно з якими технічні засоби, які оператори телекомунікацій зобов'язані за власні кошти встановлювати на своїх телекомунікаційних мережах, необхідні не лише для здійснення уповноважених органів оперативно-розшукових заходів, а й для проведення негласних слідчих дій, розшукових дій та забезпечення тимчасового доступу, звертаю увагу, до речей і документів, які містять інформацію про зв'язок абонента, надання телекомунікаційних послуг, у тому числі отримання послуг, їх тривалості, змісту, маршруту передавання тощо.
Тобто, про що це свідчить? Це значне розширення повноважень?
Так, це значне розширення повноважень правоохоронних органів. Також зазначеним законопроектом передбачено шляхом внесення доповнень до указаної норми закону України про телекомунікації зобов'язати операторів телекомунікацій в межах своїх повноважень сприяти проведенню зазначених негласних слідчих розшукових дій та тимчасовому доступу до зазначеної інформації з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем.
Пане Павло, скажіть, будь ласка, що це значить і для операторів ринку, і для клієнтів цих операторів, якщо такі наміри правоохоронних органів будуть втілені у життя?
Ну, прежде всего, нужно учитывать, что деятельность, которой занимаются операторы, они предоставляют услуги. Они являются субъектами предпринимательской деятельности, они зарабатывают деньги, обеспечивают работу людям и платят налоги. Непонятно вообще, почему они должны за свой счет устанавливать оборудование, которое обслуживает цели государственных силовых органов. То есть это вот первый вопрос. Он непонятен, этот процесс Когда,
Зауважте, що, скажімо, зараз оператори зобов'язані встановлювати обладнання згідно норм цього закону, ще й закуповувати власним коштом. Тобто, я так розумію, у державних органів, спецслужб або правоохоронних органів іноді не зовсім вистачає коштів, щоб це обладнання закуповувати. Тобто, по суті, мати його розпорядженні.
ну,
І це ну, трішечки зменшує їхні повноваження, їхню діяльність і можливість, так?
это нормально, что не хватает в государстве бюджета на все, да? Но почему это должно делаться за счет предпринимателей? Главный вопрос. Ведь в итоге это все выливается, ну, это оборудование, которое должно стоять, готовое к тому, чтобы снимать информацию, хранить ее, оно достаточно дорого стоит. Опять же, если еще это оборудование должно анализировать информацию, это очень дорого, то есть это могут быть миллионы долларов, если на всю индустрию. И все это в итоге на кого ляжет? Естественно, это все ляжет сначала на предпринимателя, а потом на потребителей услуги. То есть для них вырастут цены. То есть это,
А що це за обладнання? Це сервери, це багато заліза.
ну, это специализированная зависимость уже от отрасли. Например, это очень сложное, дорогостоящее оборудование, если применяется в телефонной и в мобильной связи. Это может быть чуть-чуть более, не такое дорогое оборудование, когда оно применяется, допустим, в сфере интернет-трафика. Но опять же, объемы трафика огромны сейчас, и они растут очень быстро. И такой объем трафика, оборудование, которое может пропускать через себя, фиксировать этот объем трафика, вычленять из него нужную информацию, оно, как правило, очень дорого стоит. И в результате какие-то не очень большие операторы, которые не имеют таких инвестиций, они могут вообще не иметь возможности даже заплатить за такое оборудование, установить его у себя.
Пане Олеже, як ви вважаєте, оця вимога саме, щоб оператори самі платили за закупівлю обладнання, вона з чим пов'язана? З безгрошів'ям держави чи з наміром, ну, скажімо, більш контролювати саме операторів, ну і клієнтів?
Я можу сказати, що це вже положення закону про телекомунікації, яке зобов'язує оператори телекомунікацій встановлювати за власні кошти. Тобто в законі не йдеться річ про закупівлю оператором конкретно. І от це идет сейчас разногласия между операторами телекоммуникаций и правоохранными органами. Правоохранные органы, естественно, наполягают на том, что оператор не только бы устанавливал, а бы и закуповывал зазначені засоби для зняття інформації.
Так, можливо, що правоохоронні органи таким способом пытаются тиснути на операторів телекомунікацій, щоб ті за свій рахунок придбавали це обладнання. Но для оператора это очень-очень обременительно. Тобто у нього не буде достатньої кількості коштів, щоб зазначене обладнання не тільки встановити, або і закупити.
Пане Павло, а взагалі які зараз взаємини операторів з правоохоронними органами загалом? Пом'якшилась ситуація чи постійні обшуки, виніс техніки, чи все ж таки динаміка яка?
Ну, вынос техники и обыски – это скорее такой вопрос, ну, или эксцессов, или каких-то редких ситуаций, ну, конкретных ситуаций. То есть нет, я не могу сказать, что это постоянная, непрерывная деятельность. То есть все-таки, если что-то такое происходит, то это конкретно выбирается объект. Возможно, что он действительно, то есть все это происходит ну, законно, во-первых, что данный субъект нарушает законы и так далее. То есть я не могу сказать, что у нас ситуация, когда у нас все тотально, значит, тотальное давление правоохранительных органов на операторов. Наоборот, ну, можно сказать так, что в рамках своих полномочий они получают от операторов всю необходимую информацию. То есть запросы, ну, как правило, стандартными запросами.
А як це відбувається?
То есть есть запросы, есть ряд подразделений, вот, которые и у СБУ, и у милиции, которые обращаются с запросами. Там работают достаточно квалифицированные люди, которые могут достаточно четко сформулировать именно то, какую информацию им нужно от оператора получить. Естественно, что если в этом запросе содержится достаточное основание для выдачи этой информации, то оператор ее выдает.
А скажіть, будь ласка, а на ваш погляд, от вас, ну не вас особисто, а індустрію має турбувати що? Що те, що МВС, спецслужби хочуть перекласти на операторів фінансовий тягар в купівлі обладнання, чи взагалі те, що по суті держава постійно розширює сферу впливу у комунікаціях, постійно хоче контролювати все більше і більше, і як ми бачимо з цієї ініціативи, ну, хоче шукати якісь шляхи, щоб обійти якісь суспільні процедури громадських слухань або обговорень подібного роду ініціатив.
Ну, здесь несколько составляющих. Первое, мы уже говорили про то, что это бремя для операторов. И провайдеров. То есть им придется, если им придется за свои деньги закупать оборудование, то каким-то из них вообще будет сложно это сделать, у них не будет денег. Каким-то придется поднимать цены, возможно, потому что это ложится все на их расходную часть, и ее как-то нужно, ну, это ломает инвестиционные планы и так далее. Кроме того, есть еще такие вещи, что когда это оборудование установлено, и к нему есть беспрепятственный доступ без участия оператора, то этот процесс весь происходит непрозрачно. Никто не знает, какую информацию кто когда снимает и кто за кем в это время следит. Просто когда официально приходит запрос выдать такую-то информацию, то вот эти следы в виде документов выданных, переписки, там, допустим, протоколов изъятий, если такие есть, то эти все следы остаются. И вот знаете, как вот в Америке устроено? Если даже производилась негласная слежка за человеком, он имеет право прийти впоследствии, когда он узнает об этом, допустим, суд был или там следствие по нему, он имеет право прийти и получить всю информацию, которую с него сняли. У нас никто не будет знать, кто какую информацию снимет, при том, что это будет стоять некое оборудование, которому исключительный доступ будет иметь правоохранительные органы. И последняя часть, да, эта попытка ну, может глобально использоваться в качестве уже расширения таких, ну, полномочий силовых органов до такого размера, что они будут пытаться контролировать информацию. То есть, ну, то, что происходит там в некоторых странах, когда это уже переходит в плоскость политического давления на каких-то людей, которые пользуются информацией. Просто ну, сейчас все так или иначе заняты в сфере интернета. И в первую очередь, допустим, медиа, да, то есть журналисты. Журналисты ведут какую-то переписку, где-то занимаются переговорами. Мы знаем там по тому, что происходит, допустим, в соседних странах, да, как там получают доступ к почтовым ящикам, потом содержимое этих почтовых... Этот доступ получают негласно, никто не знает, не контролирует этот процесс.
У нас так само дуже часто ламають.
А потом происходит вылив некой да, персональной информации или информации частного характера, компрометирующей и так далее, и так далее. И источника этой утечки при вот таких условиях, о которых мы говорим, найти будет невозможно.
А на ваш погляд, наскільки ці ініціативи кореспондуються із нормами закону про захист персональних даних? Чи є загроза порушення?
На даний час, зазначено, да, є можливість порушення закону України про захист персональних даних. То есть здесь будут затрагиваться особисто немайнові права на персональні дані, які має кожна фізична особа і невід'ємними і непорушними, которые являются. Также у нас суб'єкт персональних даних має право, согласно зазначеному законопроекту, отримати інформацію про умови надання доступу до персональних даних, то, что по зазначеному законопроекту никак гражданин не может получить. Зокрема, інформацію про третіх осіб, яким передаються його персональні дані. Хто буде використовувати персональні дані, які будуть отримані під час проведення оперативних розшукових дій? Не знає суб'єкт.
Пане Олеже, що ОСПП пропонуватиме робити з цим законопроектом і що радитиме робити Держкомпідприємництву, як проводити ці громадські обговорення, ну, якщо вже МВС не вийшло в обхід цієї процедури подати цей законопроект?
Український союз промисловців підприємців, як я казав, вже написав листа до Держпідприємництва і був учасником наради під головуванням голови Держпідприємництва пана Михайла Бродського.
Що на тій нараді було?
На зазначеній нараді розглядався зазначений законопроект і, як написано на сайті Держпідприємництва, що Держпідприємство зазначає, що документ фактично передбачає право врегулювання адміністративних відносин між правоохоронними органами та операторами телекомунікацій. Документ передбачає накладання на учасника ринку телекомунікацій додаткових зобов'язань, а отже безпосередньо стосується інтересів споживачів.
Так.
Тобто Український союз промисловців і підприємців пропонує, щоб були проведені всі відповідні процедури согласно закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Тобто должны бути проведені громадські слухання.
А на ваш погляд, це ставить, ну скажімо, такий остаточний заслін, хрест на намірах МВС подати цей законопроект, адже його не проголосувати?
Ні, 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 ні. Тобто під час громадських слухань будуть надані пропозиції та зауваження до зазначеного законопроекту і, можливо, буде знайден якийсь консенсус. Тобто ми не відмітаємо цей законопроект повністю. И также еще ОСПП, здесь уже говорил товарищ співрозмовник наш, против того, чтобы вот эти нормы законопроекта лягли очередным тягарем на платника податков, то есть оператора телекоммуникаций, а в конечном итоге на споживача телекоммуникационных послуг, потому что это все повлечет за собой увеличение тарифов на наданные послуги.
Пане Павло, а на ваш погляд, от чи Подібна реакція таких організацій, як УСПП, Держкомпідприємництва, які все ж таки, ну, поки що стоять на сторожі і не дозволяють такими обхідними шляхами внести законопроект, отримати погодження усіх відомств, вона, ну, реально допоможе? Чи все ж таки спецслужби МВС, враховуючи там свої повноваження, свої лобійські можливості, перетиснуть індустрію, перетиснуть захисників і індустрії від надмірного втручання?
Ну, вы знаете, если возможность такая существует, что перетиснуть, да, это не значит, что нужно прекратить усилия. То есть проблема в том, что мы во всем мире это наблюдаем. Даже в тех странах, которые, в общем-то, считаются образцами демократии, в них тоже государство постоянно пытается расширить свои сферы влияния. Интернет это сфера, которая очень мало регулирована. Благодаря этому эта сфера очень бурно развивается, развивалась. И теперь просто вот в эту сферу пытаются, так сказать, государство пытается ее всячески регулировать. Но, во-первых, нужно вести диалог с государством для того, чтобы просто люди понимали, что заниматься этим бесполезно. Ну, всегда мы перешли в ту стадию развития технологий, когда новая обходная технология появляется буквально в течение нескольких месяцев, как только ставят препоны развитию, например, если начинается массовая прослушка, развиваются технологии шифрования, которые позволяют скрыть информацию. То есть в любом случае, если, допустим, развиваются технологии, которые закрывают доступ к каким-то сегментам сети, то появляются технологии, которые позволяют получить этот доступ обходными путями. Сейчас это все развивается очень быстро, и такие сервисы появляются. Если не здесь, то за границей они появятся. В любом случае нужно работать с чиновниками, объяснять им, что это непродуктивно и бесполезно.
Пане Олеже, чи можна...
И вот это вот противостояние, оно должно всегда существовать. Общественные организации, предпринимательские организации, они и за границей существуют, и они точно так же борются против многочисленных попыток ввести законодательные нормы, которые ограничат свободу предпринимательства, создадут какие-то препоны развитию IT-сферы и создадут возможности ограничения свобод граждан.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, от найбільш норовливих операторів, які, ну, найбільш жорстко будуть відстоювати власну незалежність і власних клієнтів, от згадали ми знову ж таки у цій статті приклад CDMA оператора Інтертелеком, який у 2010 році не захотів встановлювати обладнання, отримав обвинувачення у контрабанді. Це від Служби безпеки. Така практика буде, може продовжуватися і надалі, чи все ж таки і оператори ринку телекомунікаційних послуг, і правоохоронці, і спецслужби вже, ну, мають якісь компроміси, мають вже якусь історію взаємин, яка не буде виходити, скажімо, у площину конфліктів, скандалів, кримінальних справ? Чи всіх все ж таки будуть ставити?
Я думаю, що правоохоронні органи і оператори телекомунікацій просто-напросто мусять знайти спільну мову в цих питаннях. Це, з одної сторони, з одного боку, безпека держави, однозначно. З другого боку, і громадянина, так, безпека держави і громадянина.
І громадянина.
З другого боку, це завдання государства, обратно же, захистити громадянина. Тобто в будь-якому случае консенсус должен бути найден.
А, пане Павло, скажіть, на ваш погляд, з вашого досвіду, чи не зловживають правоохоронні органи і спецслужби, скажімо, цими правами по моніторингу? Чи ці запити завжди обґрунтовані? Чи на всіх цих запитах є всі необхідні візи, погодження, дозволи, судові в тому числі? Чи операторів закидують просто такими проханнями «дай, тому що треба, і не питай чому, просто виконуй і все». Це тиск чи все ж таки співпраця? Законна?
Ну, как правило, все происходит в рамках закона. Есть ситуации, требующие быстрого реагирования. Да, нас могут попросить быстро отреагировать, то есть выдать не в 10-дневный срок, допустим, или не в 30-дневный, а выдать на следующий день информацию. Ну, такие ситуации бывают, все-таки следственные мероприятия. Насколько в нашем случае, вот с нашей компанией, как правило, большинство запросов обоснованы. В случае каких-то необоснованных, ну, мы уже там ведем речь, беседуем, в том числе в некоторых случаях приходится консультировать, как этот запрос должен быть составлен. Но таких вот случаев противостояния у нас не было.
Спасибі. Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо. Спасибі, що прийшли до нас на ефір. Залишайтесь ТVi і надалі. Буде ще цікавіше. До побачення.